Друзі, вас вітає АресТВ. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ескалація в Ізраїлі, що відомо зараз. Десятки винищувачів б'ють по об'єктах угруповання Хамас у секторі Газа, Times of Israel. Армія Ізраїлю вивозить техніку з півдня країни, щоб вона не потрапила до бойовиків Хамас. Серед ізраїльського населення вже понад двісті постраждалих. Відомо також, що Хамас взяли понад тридцять п'ять полонених військових, ще близько ста військових розстріляні. В Ізраїлі могла не спрацювати система швидкого реагування, довелося задіяти регулярну армію. Місцеві аналітики. Збройне крило Хамас заявило про початок операції «Повінь Аль-Акса» проти Ізраїлю. За перші двадцять хвилин операції сектора Гази було випущено п'ять тисяч ракет. Держрадіо Ізраїлю повідомляє про ракетні обстріли з сектора Гази у бік великих міст півдня та центру країни, включаючи Лод, Рамле, Беер-Шеву та Ашкелон. Міністр оборони Ізраїлю дав розпорядження про терміновий збір резервістів. Між тим в Ізраїлі вже тривають вуличні бої. Палестинські бойовики захопили позашляховики Хамві в ізраїльських військових. Мохаммад Ад-Дейф, старший військовий командувач Хамас, оголосив про початок операції «Шторм Аль-Акса» проти Ізраїлю. Закликаючи палестинців у всьому світі до боротьби, він повідомив, що по Ізраїлю було випущено п'ять тисяч ракет. За даними агенції, обстріли тривали близько тридцяти хвилин. Ізраїльські медіа повідомляють про пряме влучання в будинок у Тель-Авіві та будівлю в Ашкелоні. Внаслідок ракетних обстрілів загинула одна жінка. Ще шістнадцять осіб по всій країні постраждали від обстрілів. Палестинські бойовики Хамаса проникли у південну частину Ізраїлю, взявши на себе відповідальність за напад. Також ЗМІ повідомили про те, що озброєні особи відкрили вогонь по перехожих у Сдероті, що на півдні Ізраїлю. Цивільних мешканців Ізраїлю попросили залишатися у своїх будинках, поки тривають збройні сутички. Офіс прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу заявив, що він зустрінеться з високопосадовцями Служби безпеки найближчими годинами. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант затвердив призов солдат резерву. Ізраїльська армія заявила про стан готовності до війни. Зе Ес Ізраїлю заявили, що Хамас заплатить високу ціну за свої дії. Оголосила про початок контртерористичної операції «Залізні мечі» у секторі Гази. За повідомленням Цахал, у відповідь на терористичні дії ізраїльська армія завдала ракетних ударів по Газі. Водночас, за даними Аль-Джазіра, Ізраїль втратив контроль над однією зі своїх баз на кордоні з Газою ка пе пе Ер Ес. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.